Середа, 23 липня, 1246-та доба війни. Від ворожих атак на Дніпропетровщині палали будинки і об'єкти соціальної інфраструктури. Як медики врятували життя водія, який постраждав під час ракетного удару. Мешканці житлового масиву «Сонячний» потерпають від сміттєзвалищ. Як підтримують українців у Європі, які покинули домівки через війну в Україні. Про це та інше у нашому випуску новин. В студії Яна Андрусенко, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Область пережила чергову атаку ворожих дронів. 8 безпілотників, за даними повітряного командування, захисники неба збили. Втім, сталися й влучання. У Кривому Розі частково зруйнований приватний будинок. Ще 4 пошкоджені. Зайнялася будівля, що не експлуатувалася, приватне підприємство і сонячні панелі. Вогонь загасили. Понівечено також промислове підприємство. У Синельниківському районі побите фермерське господарство, потрощена сільськогосподарська техніка, трактори і комбайни. Через удар також виникла пожежа. Понівечені магазин, амбулаторія, спортзал, школа, заклад культури і адмінбудівля. По Нікопольщині агресор поцілив з важкої артилерії. Гучно було в Марганецькій і Покровській громадах. Пошкоджені 2 приватні будинки. Про ситуацію в інших регіонах. Окупанти завдали понад 450 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 19 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, автівок, гаражів та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Ворог атакував Харківщину безпілотниками. Російська армія завдала удару по території ринку у селищі Великий Бурлук Куп'янського району. Внаслідок влучань виникла пожежа торговельних павільйонів, яку ліквідували вогнеборці. Також пошкоджено будівлю поштового відділення та інші торговельні об'єкти. Постраждала жінка. Медики діагностували у неї гостру реакцію на стрес. Окупанти атакували понад 30 міст і сіл Херсонщини. Внаслідок ворожих ударів загинула людина. 9 мирних мешканців отримали поранення. Загарбники били по критичній соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Армія РФ пошкодила багатоповерхівку та 14 приватних будинків. Про втрати ворога. За добу окупанти втратили 970 військових і сотні одиниць техніки. За час війни втрати Росії становлять особового складу понад 1 мільйон 45 тисяч осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня 47 тисяч 552, крилатих ракет 3533.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме тільки без російських впливів. Від цього треба очистити, заявив президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Довгий був день, емоційний, нарада з нашою переговорною командою. Рустем Умєров очолить делегацію на наступну зустріч з російською стороною. Ми узгодили, що саме має бути аджендою зустрічі, які теми ключові для України. Звільнення наших людей з російського полону має продовжуватись. І зараз, саме зараз вже почались необхідні процедури для нового обміну. Ми завтра чекаємо наших людей. І я дуже сподіваюся, що завтра все нам вдасться. Ми стараємось, зокрема завдяки нашим партнерам, міжнародним посередникам, стараємось забезпечити звільнення також цивільних заручників і повернення наших дітей, які були викрадені Росією. Завдання працювати щодо припинення вогню – це те, про що говорить Росії весь світ. Завдання працювати для організації зустрічі лідерів – це те, що може наблизити мир. Україна ніколи не хотіла війни. І саме Росія повинна закінчити цю війну, яку ж сама почала. Я вдячний всім партнерам, які допомагають. В нашій делегації всі, хто може говорити по кожній необхідній деталі. Були важливі рішення для нашого захисту, щоб дати більше безпеки нашим містам і нашим громадам. Є нові контракти на дрони-перехоплювачі, і це на додачу до вже викуплених нами обсягів на виробництво дронів, в тому числі у партнерів. Ще 4 значних контракти на більш ніж 3 мільярди гривень. Військові, а також міністерства, передусім міністр оборони Денис Шмигаль, перший віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров займаються цим питанням. І захисних дронів має стати більше. Так само ми забезпечуємо все необхідне контрактування на дрони для фронту. Саме ті, які найбільше допомагають. І обов'язково продовжимо нашу програму діп-страйків.
Затвердив нові обсяги, і це, звісно, велика допомога. Російська логістика, російські військові підприємства, все, що працює на агресію, є законними мішенями. Були доповіді з фронту, особливо це наш Покровський напрямок, деякі інші ділянки фронту на Донеччині. Непроста ситуація, але я вдячний кожному нашому підрозділу за стійкість, за очищення нашої землі від окупанта і за реальні результати для захисту нашої держави, наших міст, наших людей. Захист – це не ритуальне слово, це конкретний захист позицій України на фронті, захист життя людей, конкретний захист українського національного інтересу. Завершити війну, завершити достойно і саме так, щоб зберегти нашу українську незалежність. І це буде. Я дякую всім, хто воює і працює заради української держави, заради українського народу. Я дякую всім, хто допомагає. Ще одне. Говорив з керівником НАБУ Семеном Кривоносом, прокурором САП Олександром Клименком, генеральним прокурором Русланом Кравченком, головою Служби безпеки України Василем Малюком. Різні виклики, ми все це обговорили. Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. І це те, що дійсно потрібно для України. Справи, які лежали, мають розслідуватись. Роками посадовці, які втекли з України, чомусь спокійно живуть за кордоном, в дуже приємних країнах і без юридичних наслідків. Це ненормально. Немає жодного раціонального пояснення, чому кримінальні провадження на мільярди висять роками. І немає жодного пояснення, чому росіяни досі можуть отримувати інформацію, яка їм необхідна.
Важливо, щоб без росіян. Важливо, щоб була невідворотність покарання і щоб суспільство це дійсно бачило. І ще, щоб не було жодних фейків та інформаційних спекуляцій. На жаль, втратили наш бойовий літак. Французьку машину, дуже ефективну, один з наших міражів. Пілот встиг врятуватись, і це не було російським збиттям. Сили нашій армії додамо. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Щодня медики головної госпітальної бази області рятують життя всіх, хто постраждав від ворожих атак і обстрілів. В'ячеслав Далекобійник з Херсона доставив вантаж до Дніпра. Під час ворожої атаки на наше місто потужний вибух ледь не позбавив його життя. Медики врятували В'ячеслава. Історію порятунку розповість моя колега, журналістка Вікторія Галка.
В'ячеславу 52. За кермом вантажівки вже 25 років. У Дніпро привіз поштові посилки. Під час розвантаження машини потрапив під ворожий обстріл. Ховався під своїм вантажним автомобілем, що, напевно, і врятувало життя. Не дивлячись на це, у тіло залетіло багато відламків.
З самого початку війни ми бачимо, що страждання приходить не тільки на військових, але на цивільних людей, які десь були поряд, де літають дрони, де вибухають ракети. І, на жаль, зараз все більше і більше ми бачимо заповнення реанімаційних відділень людьми, які займалися простою справою. Один з них В'ячеслав, який прибув з вантажівкою з Херсону, доставляв зовсім мирні грузи на почту. Але в цей час прилетів шахед, вибух, він намагався сховатися під машину, заліз, але відламки, на жаль, дістали його під автомобілем.
У В'ячеслава важкі поранення. Його своєчасно доправили до лікарні та зробили операцію.
Славу повезло. Уламки зайшли недалеко в живіт, їх дістали наші хірурги. З стегном ще є проблеми, лікують, але в цілому він йде на поправку. Пообіцяв, що наступного разу привезе нам великого херсонського кавуна. І ми разом будемо святкувати перемогу.
Ось як пригадує сам В'ячеслав той страшний день, коли потрапив під обстріл.
Ну, обстрел начался Воно ж світ вже темно було, начало первого, наверное, було где-то, ну, 10. І почались прильоти. Тікати нема куди, під машину. А далі вже все, туман. Ну, якщо воно з той сторони летить, з той сторони, куди ти біжать будеш, куди ти знаєш, де воно прилетить? Возле тебе стоїть 40 тонн металла під нього і ховаюся. Дівчат ще помню, приїхала скоро. Мене хлопці дотягнули, бо скоро побоялась заїхати, ще летіли шахеди. І хлопці тягнули. ДСНС, мабуть, це були, тому що, ну, і вони жгути накладували, і тягнули вони мене.
Вдома у рідному Херсоні на В'ячеслава чекають сестра та матуся. Дружина з донькою зараз перебувають в Одесі, розповідає чоловік. Мріє швидше повернутися до рідного міста, не дивлячись на те, що воно перебуває під постійними обстрілами.
Ми їздимо, ми бачимо, що там прилітає, там прилітає. Ми примерно розуміємо, що воно везде може прилетіти. Ну, понятно, що в Херсоні ти думаєш на цьому багато більше, бо в Херсоні воно прилітає не так, як тут.
Сьогодні В'ячеслав вже йде на поправку. З реанімації його переводитимуть до відділення травматології. Але про свій намір привезти до Дніпра смачні херсонські кавуни чоловік добре пам'ятає. Будемо смакувати за перемогу, каже В'ячеслав. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.
Мешканці житлового масиву «Сонячний» скаржаться на сміттєзвалище, яке існує за адресою вулиця Прогресивна, 10 вже чимало років. Куди тільки люди не зверталися за допомогою. Вирішити цю проблему не в змозі ні комунальні служби, ні місцева влада. А тим часом звалище становить загрозу для життя та здоров'я дітей та дорослих. У ситуації розбирались наші журналісти.
Ірина Білан мешкає у цьому будинку вже багато років. Як і інші мешканці цього району, дуже любить свій зелений та гарний житловий масив. Проте звалище, яке створили поблизу її будинку, викликає обурення і нерозуміння, чому влада Дніпра не реагує на потреби місцевих мешканців.
На протязі багатьох років з нашого двору зробили мусорну свалку. Комунальники сюди, з усього району, зносять сміття. І це не тільки битове сміття, це спілені ветки, це змітене листя, це якийсь мусор, труби, ванни. Все, що на мусорнику там не влазить в машину, все тягнеться сюди. Причому не тільки з нашого, ну, з нашого дому сюди ніхто не тягне, бо ясно, у людей вікна, і це нікому не потрібно. Але тому, кому воно під вікнами не мішає, це все тягнеться сюди. І ми неоднократно звертались до комунальників. Вони кажуть, що це розпорядження їх бригадира, який Чомусь вирішив, що тут йому удобно цей мусор складувати, а потім вивозити. Ну, якось так. Він сказав, що мені тут зручно його потім вивозити, сюди гарно заїздить грузова машина, сюди можна загнати ескаватор.
Як пояснили місцеві мешканці, звалище поблизу їхнього будинку організували самі ж комунальники, бо так їм зручно.
Это не ко мне. У нас есть мастер.
А как у него фамилия? Скажи мне.
Огий.
Как?
Огий. Огий.
На мої неодноразові звернення до працівника ЖЕКу Анатолія Васильовича прибрати мусор з торця будинку, тому що тут знаходиться дитячий садок неподалік, діти цим все дихають, наші діти тут живуть. Почув відповідь: звертайтесь на гарячу лінію, ми нічого не боїмося, нам нічого не потрібно, мені його нема куди складувати. Мене вже обходить 10-ю дорогою, сміття як було, так і є, і ще більше, і вже горіло раза 3 або 4, підпалювали. Невідомі визивали пожарну службу. Газові комунікації у нас знаходяться з правої сторони, вода, водопровод і каналізація позаду мене. Йому вже неодноразово робили зауваження по поводу газових труб, по поводу остальних труб. Нічого не міняється, звертайтесь на гарячу лінію. Гаряча лінія, бо приймають заявки, на цьому все закінчується.
Мешканці неодноразово пропонували комунальникам прибрати звалище та організувати на його місці дитячий майданчик або хоча б парковку для автівок. У відповідь лише відмови.
Ми казали, що ми согласні скинутися грошима, купити плитку, чи може це зацементувати. Ми ось, бачите, ось якщо ви повернетесь назад, ви побачите, що там в колесах посаджені деревця. Їх всіх просто отсюда отсунули в сторону, бо їх машина сюди погано заїздить. Нам сказали, що це не можна робити, бо тут комунікації, це не можна цементувати, це не можна плиткою закривати, бо вдруг прорве там десь чи вода, чи що воно там проходить, я не дуже знаю. А кучу сміття можна, ескаватором ковирять можна, а діткам гратись не можна. У нас було багато пропозицій. Ми казали, може це буде придворова парковка для автівок, чи може це буде дитячий майданчик, чи дайте вже хоч що-небудь зробити, щоб от цього сміття не було. Ні.
Обслуговує цю територію КП «Жилсервіс 5». Навряд чи його керівництво не знає про цю ситуацію. Проте нічого не робить для того, аби почути людей та вирішити цю сміттєву проблему.
Свалку организовывают дворники. То есть для того, чтобы было удобно организовывать свалку, здесь вырубали кусты и кашку, посносили потихоньку эти дворники, ну, несчастные по указанию там руководства, этот забор здесь повыламывали, тот, который был с советских времен. И вот организовывают сюда, все тянут, тянут со всех негабаритный мусор. Иногда эта свалка горит. Приезжают соседние пожарные, вызывают. Потом она воняет, дымит здесь несколько дней. Но все это спасибо жилсервису 5.
Поблизу звалища знаходиться газорегуляторний пункт. Коли звалище горить, це становить небезпеку для життя і здоров'я дітей та дорослих. Однак працівникам жилсервісу 5 до цього байдуже.
Це дуже турбує, Безпека, знову ж таки, дитини. Вони, ну, не дай Бог що, тут лазять бомжі. Вони тут і курять, бутилки, це все, ну, не дай Бог, якесь воспалення. Пожежна небезпека також це головне, тому що у нас є, ну, тому що тут газова труба проходить, є знаки, є газова розподілитель. Це дуже небезпечно для нашого будинку, в тому числі і всіх, що в окрузі. Моя дитина ходить у садочок, мій павільйончик знаходиться прямо біля цієї свалки, і діти просто бігають, а тут люди викидають, тут лазять бомжі, тут перебирають, тут матюкаються постійно. Вони ламають, достають, що тут їм треба, якісь там палки перебирають постійно, постійно все щось тут сюди таскають. Тому мене це дуже турбує, щоб моя дитина не бачила цього.
Кожного вечора ходжу цією доріжкою. Теж не подобається звалище, яке дуже рідко вивозять, і усі смітники, і усі двірники, які кожного ранку прибирають, і люди викидують побутове велике сміття. І всі двірники майже з усього району зносять сюди. Не знаю, чому так з'явилося, то нам це не подобається. Ми то платимо за вивіз сміття, але чому так, це потрібно більш покращити комунальщиків, щоб вони вивозили це частіше або придумати їм, щоб цього не було.
Парадоксальна ситуація, яку створили комунальники жилсервісу 5. Люди, які повинні відповідати за порядок та наводити лад на території, за яку відповідальні, самі ж створюють звалище. Чи дослухається нарешті до скарг людей керівництво жилсервісу 5 та чиновники Дніпровської мерії, які відповідають за чистоту і благоустрій нашого міста, покаже час. А ми обов'язково повернемося до цієї теми. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.
За інформацією Міністерства аграрної політики та продовольства України, українські аграрії вже обмолотили майже 3 мільйони гектарів ранніх зернових та зернобобових і намолотили 7,5 мільйонів тонн збіжжя. Зібрано майже 5 мільйонів тонн пшениці і 3 мільйони тонн ячменю. Лідерами за збором нового врожаю зернових є Одещина, Миколаївщина та Кіровоградщина. Водночас в Україні стартував сезон яблук нового врожаю. 15 липня Рада ЄС затвердила офіційне рішення про продовження дії директиви щодо тимчасового захисту для українців на території Європейського Союзу до 4 березня 2027 року. Після цього українцям допомагатимуть Безперешкодно повернутися назад в Україну або ж змінити статус перебування у Європейському Союзі для тих, хто має там роботу чи навчання. Що змінюється для українців, які перебувають у Франції, ми дізнаємося від нашого власного кореспондента у республіці Євгена Павленка.
Так, вітаю, студія. Дійсно, нещодавно були збори, які проводила префектура спільно з іншими соціальними службами та асоціаціями, які займаються українцями тут, у округу Марна. Що нового, що вони сповістили? По-перше, з невтішних новин те, що людей якби змушують прийняти рішення, що вони як бачать себе надалі життя своє у Франції. Тобто на вибір дали анкети, де треба обов'язково обрати собі одну з трьох позицій. Перше – це робочу візу, яка дозволяє працювати тут, це називається робоча віза. Другий варіант – це субсидіарний захист, який це так званий азіль, які умови навіть дуже такі навіть жорсткі, я далі розповім. І третій варіант – це добровільне повернення до України. Що це означає? На співбесідах на цих ніхто нічого не сказав, але щодо субсидіарного захисту, справа в тому, що зараз українці всі перебувають на тимчасовому захисті. Це такий статус, який вперше був застосований у Європі, в Євросоюзі, як і у Франції. І тому от українці, багато хто вже перейшов на субсидіарний захист. Але багато і залишилося людей, які чекають, коли закінчиться війна. І це, я так розумію, що не дуже влаштовує владу Франції, тому вона каже, що людям пора обирати, що вони будуть робити далі. Що таке це субсидіарний захист? Це захист, який, це фактично це біженство. Це те ж саме такий захист, який отримують тисячі мігрантів з інших країн. От вони йдуть по цій системі. Чому українці все ж таки деякі не хочуть це робити? Тому що коли ти подаєш документи, ці заявки на субсидійний захист, це відбувається особиста співбесіда в Парижі, і перше, що зроблять, це заберуть у вас оригінали всіх документів. Найбільша втрата – це паспорт України. Люди віддають його і чекають невизначений термін, може там дехто рік чекає позитиву чи негативу рішення цієї комісії, але ви залишаєтесь в статусі, який людина, яка подала на цей захист. Там треба довести, що в вашій країні вам загрожує особиста небезпека, не просто, що іде війна, я боюся, ні. Там треба описувати саме свою ситуацію, вони перевіряють, звідки ви приїхали, як ви перетинали кордон. Ну, це дуже така серйозна така вони роботу проводять і питають навколо будинку, наприклад, які зупинки, які користувалися ви номерами тих же там маршруток, чи автобусів, чи тролейбусів. Все це вони встановлюють, всі обставини, як ви виїжджали з України. Ще одна така не дуже приємна, досить неприємна новина, що сказали, що з приводу житла.
З 22-го року у Франції діяла програма, так звана EML. Це була окрема програма, яка надавала для українців можливість жити в соціальному житлі. Я розповідав багато про це, тому як українці, вони або живуть зараз в лагері біженців у Парижі, чекаючи, коли їх відправлять далі. Інші без постійного житла, вони живуть у готелях. І от третя категорія, там, де вони люди живуть у квартирі. Так от, ця програма закінчується 31 грудня цього року. Про це сповістили українців і сказали, що якщо люди не хочуть переходити на інші статуси, то треба звільняти житло. Чому я розповідаю про субсидіарний захист? Тому що заступник префекта регіону пообіцяв, сказав, що якщо ви будете подавати і це питання буде затягувати, скажімо, уже після цієї програми, то ви вже будете перебувати під захистом як людина, яка подала на біженство. Ну, тому зараз така ситуація, буду і надалі розповідати про це, тим більше, що днями Європа вже остаточно прийняла рішення про те, що захист буде продовжено до 27-го року. І тому багато українців сподіваються, що французи, коли будуть, бо далі окремо кожна держава Євросоюзу буде окремо і ще голосувати і встановлювати правила проживання. От якщо, наприклад, цю програму на житло французи все ж таки пролонгують іще до 27-го року, то проблема буде знята. Ну, як воно буде далі, я буду розповідати. Студія.
Дякую, колего. З нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Новини спорту. У другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів з футболу київське «Динамо» здобуло перемогу над мальтійським клубом «Хамрун Спартанс». Матч завершився з рахунком 0-3 на користь української команди. Голами відзначились Владислав Ванат, Віталій Буяльський та Назар Волошин. Матч відповідь відбудеться 29 липня у Любліні. Початок гри о 21-й за київським часом. І наостанок випуску про погоду. На сьогодні, середу, 23 липня. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від 21 до 29 градусів. Вітер західний до 5 метрів на секунду. Вдень та ввечері без опадів. У Кам'янському від 22 до 30 градусів. Опадів не очікується. У Павлограді від 23 до 31 градусу. Вдень дощитиме. У Синельниковому від 22 до 31 градусу без опадів. У Самарі від 23 до 30 градусів. Ввечері та вдень без опадів. У Кривому Розі від 22 до 33 градусів опадів не очікується. У Нікополі від 23 до 33 градусів опадів синоптики не прогнозують. У Жовтих Водах від 21 до 32 градусів без опадів.
Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. А ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Ян Андрусенко, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!